Лови корисні фрази, щоб порозумітися під час спілкування англійською мовою. Став лайк і не забув, не забудь підписатися, щоб не пропустити наступні корисні відео. Отже, які фрази ти можеш сказати, щоб порозумітися під час спілкування? Do you mean? А, ти маєш на увазі те-то і те-то? Повторюйте. Do you mean? Uh, I'm not quite with you. Я не зовсім зрозумів те, що ти хотів сказати. I'm not quite with you. Let me check I've got that right. Uh, дай я перевірю, чи я правильно тебе зрозумів. Let me check I've got that right. Uh, you've lost me. Uh, дослівно, ти мене загубив. Uh, маємо на увазі, що я не зрозумів, що ти хотів сказати. You've lost me. А тепер навпаки, які фрази ти можеш сказати, щоб перевірити, що тебе зрозумів співбесідник? Are you following me? Чи ти слідкуєш за моєю думкою? What I mean is... Що я маю на увазі, це те-то і те-то. What I mean is... Does it make sense? Чи це має сенс? Чи ти розумієш, що я хотів сказати? Does it make sense? Did you get that? Чи ти зрозумів, що я сказав? Did you get that? Не забув поставити лайк, якщо тобі було корисно.